Вітаю всіх на каналі. Сьогодні будемо дивитися міста. Сьогодні подивимося північ та центр України на тиждень із 20 січня 2025 року. І так, що очікує Україну на півночі і в центрі України в ближайший тиждень? Сім пентаклів, тройка пентаклів і сімка чаш. Я рахую, що на цьому тижні буде щось відбуватися, як мінімум від двох-трьох країн, які мають відношення до цієї війни, які мають максимально, максимально сильніше, скажімо так, відношення до нашої країни. Можливо, зірвуться трошки якась фінансова допомога, на яку ми очікуємо на наступному тижні. І, можливо, це зірветься та допомога, про яку вже, напевно, балакали давно. Скоріше, це йдеться, можливо, про США, можливо, це трошки перехресне питання і разом із інаугурацією в США, яка відбудеться ось-ось. Можливо, сімерка чаш, карта, яка каже про деякі мічти, які не збулися, бо у нас в ящику наших меч дуже багато чого, можливо, хоче наша країна. Бачите, тут є 7 кубків, в яких дуже багато дарунків, дуже багато всього, але людина стоїть, дивиться, не може вибрати і зрозуміти, що саме їй наразі зараз потрібно. І завдяки цьому можу сказати, що будуть зірвані якісь дипломатичні домовленості, про які, ну, можливо, навіть не всі знають. Давайте подивимося ще. Десятка мечів, п'ятірка жезлів і п'ятірка чаш. З приводу ракетної балістичної атаки на північ центр України в мене нема дуже гарних новин, тому що я бачу, що будуть смерті, буде битва, скажімо так, буде летіти, летіти буде біля води, біля мостів. Дуже будь уважними біля мостів, біля адмінбудівель. В будь-якому сенсі північ, центр України на тижні з 20 січня і по 27, по 28 січня бути обережними. Там, на жаль, буде здійснюватись атака. На сьогодні все. Бережіть себе. Слава Україні!